Ті сили, з якими зіштовхнуться потім сектор Газа і Хамас. Тож їм то, вочевидь, все одно, там вже інші якісь пріоритети. Ну, це от що це ми починаємо, відкриваємо той список країн, які виступили проти Ізраїлю і підтримали терористів Хамасу. Таліби мріють підкорити Єрусалим. Радикальні ісламісти з руху Талібан, які захопили владу в Афганістані, підтримали удари Хамасу Ізраїлі. Вони готові підкорити Єрусалим, якщо мусульманські країни, що є сусідами з Ізраїлем, нададуть їм право походу на військ. Таку ж теж інформацію ми маємо. І Йорданія теж, міністр закордонних справ країни акцентував увагу на нібито частому нападі Ізраїлю на міста та райони Західного берега та порушення проти палестинського народу. Давайте заслухаємо цитату.
Смертність на окупованому західному березі досягла небаченого за останні роки масштабу. Йорданія і Єгипет були першими двома країнами в регіоні, які уклали мирні угоди з Ізраїлем.
Кувейт теж висловив серйозне занепокоєння розвитком відносин між Ізраїлем та палестинцями і звинуватив Ізраїль у вопіючих атаках. МЗС Кувейту закликало міжнародне співтовариство припинити провокаційну практику окупації та політику розширення поселень. То ну, це взагалі, давайте також заслухаємо, точніше побачимо, де саме знаходиться Кувейт. От зараз ми на карті побачимо, а окреме ще зауваження до цієї заяви. Вони говорять про провокаційну практику окупації. А цікава така вийшла провокація, коли на територію Ізраїля вони завітали, викрали місцеве населення, вбивали, розстрілюючи людей, звичайне мирне населення. Це яка ж така цікава провокація? Викрали людей, перемістили на свою територію і тепер кажуть, що давайте мінятись там і все таке інше, якісь вимоги говорити. Ну і це ще тільки вершина айсбергу тих звірств, які відбувалися. Давайте ще про країни, які є нейтральним блоком. Саудівська Аравія закликала до негайного припинення бойових дій в Ізраїлі. Також на мапі можемо побачити це для того, аби ми розуміли, ким оточений Ізраїль і яка там позиція. Королівство нагадує про неодноразові попередження про небезпеку вибуху ситуації внаслідок окупації, позбавленим палестинського народу законних прав і повторення системи провокацій проти нього з боку Ізраїлю, йдеться в заяві. Ми дуже вже часто красиві слова вже і ми наслухалися, і маніпуляції теж, і тому в цьому контексті також можемо їх побачити.
Хоч яке б там не було правове становище того, що відбувалося, але ті звірства, про які ми будемо з вами далі говорити, і які ви також могли побачити, вони абсолютно не можуть бути правовими ні в якому сенсі цього слова. Це абсолютне звірство, так ведуть себе терористи, як би там вони не мотивували своє оце вторгнення. Туреччина сказала теж, засудила Хамас і вимовити слово тероризм щодо цієї освіти Стамбул глибоко стурбований насильством та напруженістю в Ізраїлі. Теж, скажімо так, позиція така достатньо неоднозначна. Росія в тому числі. Давайте заслухаємо позицію Туреччини.
Ми надаємо великого значення якнайшвидшому відновленню спокою в регіоні та рішуче засуджуємо загибель мирного населення. Ми наголошуємо, що акти насильства та пов'язана з ними ескалація нікому не принесуть користі і закликаємо сторони діяти стримано та уникати імпульсивних кроків.
Побачили таку заяву. Росія в цьому контексті також, так би мовити, не риба, ні м'ясо. Ну і давайте в цілому подивимося на карту і спробуємо зрозуміти цю геополітичну військову складову ситуацію, яка зараз нависла над Ізраїлем. Це тут будуть вказані країни, які за і проти. Приблизно цей список виглядає так. Ті країни, які, в принципі, всім відомі: Україна, США, Франція, Німеччина, Великобританія, Італія, Іспанія, Нідерланди. Вони за. Грузія, Сакартвело в тому числі, Канада, Сінгапур. Ну, червоним на карті ви можете побачити країни, які проти Ізраїлю: Іран, Афганістан, Йорданія, Кувейт, Сирія, Катар, Ліван. Там знаходиться Хезбола, і сьогодні також обстріляли вони Ізраїль. І нейтральні країни: Саудівська Аравія, Туреччина, РФ, Єгипет. Жовтим кольором вони відмічені. От приблизно ця карта висвітлює ту ситуацію, яка відбувається. Ірак там в тому числі десь в цьому відношенні цього конфлікту, скоріш за все, грає теж на боці Ірану. Тобто достатньо велике оточення у ізраїльтян зараз випливає з того, що відбувається.